Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. Ось послухайте віршик. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Малята, як світить сонечко? Сонечко світить в вишині. Воно яскраве, тепле, золотаве. А який настрій викликає у вас сонечко? Особисто мені дуже подобається, коли світить сонечко. Стає приємно, радісно і весело. А вам подобається гуляти у сонячну погоду? Я вважаю, що всім дітям подобається, коли на вулиці сонечко і можна гуляти. А як ви гадаєте, чи квіточкам подобається сонечко? Так, звичайно, від сонечка вони краще ростуть і яскраво цвітуть. Малята, а чи приємно котику гратися і грітися на сонечку? Так, йому дуже подобається це. А кому ж світить сонечко? А щоб дізнатися, послухайте оповідання. Кому світить сонечко? Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я до дядька на подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся. А потім лукаво усміхнулася і спитала: а ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною, і навіть додому ми разом верталися. Сонечко, Наталочко, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям. Малята, ви уважно слухали оповідання? Так, тоді скажіть мені, куди йшла дівчинка Наталя?
Правильно, вона йшла до свого дядька. А що вона помітила? Так, вона помітила, що сонечко світить тільки для неї і ходить з нею усюди. А що ж їй сказала матуся? З ким ходить сонечко? Кому світить? Да, матуся сказала, що сонечко світить всім, всьому світові. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Тож сьогодні я пропоную кожному з вас намалювати собі власне сонечко, щоб воно завжди світило яскраво нам, зігрівало нас своїм теплом та дарувало гарний настрій. Давайте разом з вами подивимось, яке сонечко, якої воно форми, на що воно схоже. Сонечко кругле, воно схоже на круг. А якого воно кольору? Воно жовтого кольору. Малята, а що є у сонечка ще? У сонечка є промінці. Малята, скажіть, а яке сонечко? Так, воно тепле, ласкаве, лагідне, щедре. Ось яке гарне сонечко. І ми сьогодні його зробимо з вами кожен для себе. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, жовта фарба, пензлик, ємність з водою та серветки. Але перш ніж розпочати роботу, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. Кожен пальчик зігріває, нас усіх разом збирає. Малята, щоб намалювати сонечко, давайте візьмемо пензлик. Обережно двома пальчиками тримаємо, третій зверху допомагає. Візьмемо його за дерев'яне платтячко біля металевого комірця і допоможемо нашому пензлику зустрітися з водичкою. Вмочуємо в ємність з водою. Зайву водичку витираємо об краєчок баночки нашої. А тепер допоможемо нашому пензлику зустрітися з фарбою. Ось, вмочуємо пензлику фарбу, хай він потанцює трошки з нею. Ось наш пензлик з фарбою тепер. А тепер треба допомогти йому зустрітися з нашим аркушем паперу. Для цього однією ручкою притримуємо наш аркуш І будемо малювати сонечко. Щоб намалювати сонечко, спочатку слід намалювати коло. Опускаємо наш пензлик на аркуш паперу і малюємо коло. Ось так замикаємо наше коло і продовжуємо замальовувати. Ось таке коло в нас вийшло. Ще раз вмочуємо пензлик у фарбу і зафарбовуємо. Малята, а що ще є у сонечка? Так, у сонечка ще є промінці. Давайте намалюємо ще промінці. Промінці будемо малювати від кола прямими лініями. Ось так. Малята, промінці бувають довгі і короткі. Після роботи помиємо наш пензлик та промокнемо об серветочку. Малята, ось такий портрет сонечка вийшов у мене. А яке сонечко вийшло у вас? Я чекаю на ваші фото. А зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей!